Доброго дня! Сьогодні я з вами буду готувати у своїй майстерні дуже цікаву і просту страву. А саме це пампушки, але не звичайні. Вони будуть перемащені сметаною та цибулею. Для приготування тіста ми будемо використовувати тепленьку водичку, цукор, сіль, дріжджі, борошно і рослинну олію. Спочатку ми Додаємо воду, цукор, сіль. І дріжджі. Все це добре, розмішуємо до однорідної маси. Водичка повинна бути обов'язково тепленька. І взагалі всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Це краще буде для нашого тіста. Коли дріжджі розтануть, ми додаємо рослинну олію. І ще раз добре перемішуємо. Цю страву готувала ще моя бабуся. Готує зараз моя мама і готую своїм дітям і я. Добавляємо частинами борошна.

Тісто треба вимішувати добре, щоб не було муки. Воно було однорідне і відставало від нашої миски. Ось можна так, щоб було краще. Наше тісто майже готове. Ось воно вже тримається, і відстає від нашого посуду. Формуємо кружечок. Наше тісто готове. Закриваємо його сервиточкою і залишаємо, щоб воно добре піднялося. Поки тісто наше буде підходити, ми з вами будемо готувати смачну заправку для наших пампушок. Для цього ми будемо з вами беремо дощечку. Використовувати зелену цибульку. З неї ми беремо тільки зелену частину. Ця частина нам не потрібна. Поки що. Її можна використовувати в іншу страву. Ми готуємо нашу цибульку. Кришимо дрібненько, щоб було дуже смачненько. Також можна додати за бажанням кріп. Але ми сьогодні будемо робити тільки з цибулькою. Так. Ось. Цибулька готова. Кішо. відставляємо і можемо переходити до наступного етапу. Наше тісто підійшло, тож будемо починати ліпити наші пампушки. Випікати ми будемо в духовці на листі для випічки. Зверху ми закрили його пергаментним папером, тож починаємо робити самі пампушки. Мати крічки. Відриваємо невеликі кружечки. З яких ми будемо формувати, ну, формувати наші пампушки. Такі бамбушечки. За бажанням можна їх змащувати яєчком, а мені більше подобається незмащені. тому ми їх змащувати не будемо. Так ось наша остання пампушечка готова. І ми зараз будемо випікати наші пампушки в духовці 20 хвилин при температурі 160 градусів. Ой, які в нас запашні вийшли, вийшли пампушки. Ай, зараз ми їх залишаємо на декілька хвилин, щоб вони у нас охололи. А ми будемо приступати до нашої смачної заправки. Добавляємо в нашу тарілочку цибульку. побільше, щоб було смачніше і трішки солі. Все добре перемішуємо. Так. Наші пампушки охололи, ми будемо додавати їх до нашої сметани з цибулею. Та добре перемішуємо все, щоб кожна пампушечка була змащена. Так. Ось така смачна і дуже легка в приготуванні вийшла страва. Тож смачного.